Медичний «Оскар» в руках прикарпатських лікарів, військовий медик Олександр Соколюк і лікарка-волонтерка Світлана Вінтонюк удостоєні ордена святого Пантелеймона. Це найвища професійна відзнака, якою нагороджують за значні результати в галузі охорони здоров'я ще з 2009 року. Олександр Соколюк на нагородження прибув із самого пекла війни. Там командує медротою в бригаді «Холодний Яр». Щодня рятує бійців і закликає тих, хто у тилу, підтримувати українську армію.
Пам'ятайте, дорогенькі, що земля кругла і всі ми ходимо під Богом на одній землі. І такого поняття, що якщо я не пішов до армії, або я там не перечислив якісь кошти, або моя хата з краю, то рано чи пізно воно тебе торкнеться. Це не війна тих, хто воює тут і тримає зброю. Це війна всіх, починаючи від новонародженої дитини, завершуючи самим похилим віком. Тому що якщо ми опустимо голову і будемо згідні жити під цим оркостаном, то я думаю, що в гробах перевернуться наші предки, козаки.
Аби допомога армії не спинялася жодної хвилини, щодня без сну і спочинку працює ще одна володарка медичного «Оскара». Світлана Вінтонюк, попри свою основну роботу в міському перинатальному центрі, займається ще й волонтерством. Збирає гроші, купує дрони та автомобілі, організовує благодійні ярмарки. Все для того, аби бійці на фронті були захищені. За цей час Світлана разом з усіма небайдужими закупила і передала на передову 4 автомобілі та майже півсотні дронів.
Іноді, коли десь щось не так вдається, як би хотілося, приходить шалений розпач. Я вдячна своїй сім'ї за розуміння, я вдячна чоловікові за ту підтримку, за ту допомогу, тому що, мабуть, без них я би не справилась. Тобто я вдячна своїм друзям, які дійсно відгукнулись, які допомагають. Я вдячна своєму колективу. Якщо б не було цієї підтримки, то тоді це дійсно складно. Основне, мабуть, дуже сильно захотіти. Якщо є бажання, то можливо зробити все.
Медики-номінанти наголошують, війна триває і силам оборони повсякчас необхідна допомога, аби якомога швидше вона скінчилася. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.